Менше однієї доби вертоліт Мі-2, який увечері 17 вересня встановили на постаменті, де раніше був пам'ятник на місці відпочинку Петра І, наступного дня демонтували. Полтавці, а також внутрішньо переміщені, які живуть поблизу, кажуть, військовій техніці в історичному центрі не місце.
БТРы поставили.
БТР поставили в Харкові на вулиці Наталії Ужвій у дворі. Бахнуло так, що всі вікна повилітали, все повилітало. Правильно, що військову штуку прибрали. Правильно, люди хай спокійно сплять.
Спокойно спят.
Ну, що убрали вертольот, правильно зробили. Того, що вертольоти не тут в городі повинні стояти, на аеродромах.
А дехто з містян і взагалі не помітив вертольоту, який майже добу простояв на розі вулиць Спаської і Пилипа Орлика.
Не бачив вертольота, але, допустим, що убрали пам'ятник, я не згоден. Це вони не ставили, і це не їм вирішувати, а вирішувати всьому українському народу.
Що б ви хотіли бачити на його місці?
Я хотів би, щоб вони назад і поставили те, що вбрали.
Я дуже рідко в цьому районі буваю. Я той пам'ятник пам'ятаю, самоліт взагалі не бачила. От. Ну а взагалі я проти оце, що ламають в Полтаві.
За словами мешканців будинку по вулиці Пилипа Орлика, напередодні вони підготували колективний лист до обласної військової адміністрації, міської ради та командування військової частини з проханням прибрати експонат, який, за словами людей, наражає їх на небезпеку під час повітряних тривог.
У нас написані військової адміністрації обласної, Когуту, виконуючому обов'язки, самій Ямщиковій і Романову поки що. Сьогодні я дзвонила Міністерству оборони, повітряним силам. Дзвонила я в СБУ, цей лист готовий.
Що планують встановити тут у перспективі, цього у Полтавській міській раді, куди ми звернулися за інформацією, не коментують. Нагадаємо, демонтаж пам'ятника на місці відпочинку Петра І у Полтаві розпочали 1 квітня цього року, а встановлений він був у 1849 році.